Так, провели сьогодні тренування, так був головний наставник збірної України Сергій Ребров, так і розставляв пріоритети от зараз на Євро, так, молодіжне Євро, так само Олімпіада. От до тебе оцей період підійти до Євро, в якій формі хочеш бути, і як хочеш себе проявити потім?
Та, звичайно, набрати максимальну форму, яку я можу, проявляти себе на кожному тренуванні, коли дає тренер шанси в грі, проявляти себе на грі.
Так само у тебе конкурент за позицію Владислав Ванат, 11 голів у чемпіонаті, найкращий бомбардир. От як конкурувати з ним?
То працювати все можливо. Звичайно, вона хороший нападник, в нього, ну, забиває, тому і грає. Так, все попереду, потрібно грати і все.
Сильно колінки тремтять, коли виходиш от на поле, коли дають в кінці матчу можливість проявити себе, відчути?
Чесно так, да. Є переживання, але коли виходиш на поле, воно є, тоді, коли робиш перші дотики до м'яча, вони пропадають.
Ти вже став інтернет-мемом, про тебе багато пабліків пишуть. Як ти от ставишся до такої першої відомості про себе, так би мовити, нормально реагуєш, вже пізнають люди?
Ні, люди <laughs> поки не впізнають, але нормально, я, можна сказати, то не читаю, мені от пацани передають, кажуть, там, Севілья, Севілья, я то пропускаю крізь вуха. У мене є свої цілі, до яких я йду, і я вважаю, що все буде.
Тобі вже прізвисько дали в команді Севілья?
Да, всі травлять ветерани.
А хто називає так?
Ярмола, Буя, Кара.